Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учителька української мови та літератури із Сумської області. Пропоную сьогодні розглянути, як створити сайт у ресурсі Canva. Зараз я продемонструю вам свій сайт, який я зробила у Canva. Отже, я створила бібліотеку цифрових уроків, і цей сайт має ось такий вигляд. Заголовок, далі коротко про себе, що таке цифровий урок, які форми роботи можна організувати за допомогою цифрових уроків. Далі перелік цифрових застосунків, ті, які я найчастіше використовую. І далі безпосередньо ось ця бібліотека, уроки. Якщо я наведу на назви тем, я перейду за посиланнями, які тут приховані, і потраплю на інший цифровий ресурс, де розміщений, власне, цей урок. Від п'ятого по дев'ятий клас я розмістила тут по два уроки. Наприклад, я ось натисну на дев'ятий клас, і ми переходимо у ресурс Sway, де розміщені матеріали до уроку складносурядне речення, його будова і засоби зв'язку між його частинами. І вже тут безпосередньо я можу побачити, які матеріали тут розміщені. Це той урок, який я можу передавати дітям. Можна працювати з такими уроками в очному форматі, у змішаному і під час віддаленого навчання. Тут є різноманітні вправи, тести, інтерактивні завдання. Можна перейти до них за посиланням або за ку ар-кодами. Отож, ось такий вигляд має цей сайт, створений у Canva. Як створити такий сайт Для цього вам необхідно авторизуватися у застосунку Canva. Якщо ви не маєте ще тут своєї домашньої сторінки, свого облікового засобу, е, за, е, запису, то це легко зробити за допомогою вашого Google аккаунту. І ви потрапите на головну сторінку. Ось тут ви зможете побачити всі можливі варіанти, які пропонує застосунок, що тут можна створити. І ось тут є сайт. Натискаємо на цю опцію, і в нас відкриються ось такі шаблони, які погруповані за а, функціональністю, навіщо вам цей веб-сайт. Просто веб-сайт для бізнесу, для портфоліо, події. Сайт про освіту тут також є. Хочу звернути вашу увагу, що не обов'язково, якщо ми працюємо в школі, ви вчителі, то обов'язково обирати лише ось цей шаблон. Ви можете ознайомитися з усіма варіантами і можна будь-який шаблон пристосувати для наших потреб. Візьмемо, наприклад, сайт для бізнесу. Натискаємо на цей шаблон і переходимо до конструктора. І у нас підвантажується ось такий конструктор. Розгляньмо меню, яке у, є головним ось тут на цій блакитній стрічці. Ми можемо повернутися до головної сторінки. Тут будуть активні стрілочки скасувати попередню дію. Все буде автоматично зберігатися, що ми будемо робити тут. Тут можна попередньо переглянути. Для того, щоб сайт бачили ви у тому форматі, як я вам щойно демонструвала, його необхідно опублікувати. Якщо ви хочете поділитися е, як презентацію, тоді можна взяти посилання ось тут. Зліва у нас є панель інструментів, з якою ми працюємо. Перше, перша опція, на якій ми зараз знаходимося, це шаблон, який ми маємо обрати. Наступний, е, наступна опція – це елементи, які ми можемо додавати, це різні зображення, фігури, кнопки і так далі. Їх можна тут шукати, задавати пошук, гортати ось таким чином і додавати на наші слайди.
Наступна опція – текст. Ми можемо додавати на слайди текстове поле, це може бути заголовок, підзаголовок, основний текст, і ми можемо редагувати потім, як у звичайному редакторі текстів, те, що ми напишемо, змінювати розмір, колір, виділення жирним, курсивом, розміщення посередині, по центру. І ось наступна опція – це завантаження різних фото, зображень. У мене вже тут є своя база. Коли я створювала щось у Canva, я завантажувала різні зображення. Тому я обираю або з цього, або можна ось тут передати зображення і підвантажуємо його. Повернімося до дизайну. І перше, що ми маємо зробити, це обрати шаблон, у якому ми створимо цей сайт. Ось я натиснула на один із шаблонів. Зараз я бачу всі сторінки, які пропонує цей шаблон. Я можу обрати їх або всі відразу, або по одній, і обирати лише те, що мені підходить. Я оберу, наприклад, лише одну, ось цю сторіночку. Вона є першою, це є заголовок. І тут ми потім починаємо редагувати. Змінюємо тексти. Якщо не потрібні, ми можемо виділити і видалити. Так, ось я поредагувала першу сторіночку. Зверніть увагу, якщо вона у вас виділена, ви, що ви можете? Ви тут можете додати приміточки, можете дозволяти часткову заміну вмісту, це якщо ви сюди запрошуєте інших користувачів редагувати разом з вами. Можна копіювати сторінку, і вона додасться сюди ось вниз, і ви зможете на основі вже створеної сторінки, щось змінивши, створити щось нове і додати сторінку. Я додам нову сторінку, вона вже має ось такий колір, або ж я можу натиснути ось тут із шаблона і ось таким чином додати нову сторінку. І знову ми редагуємо, видаляємо непотрібний нам текст і вписуємо, повернуся назад, ось так. Так, видаляємо текст і пишу.
Якщо вам не потрібно, ви можете видалити, натиснувши ось таким чином. Можна скопіювати вже цей текст ще раз, якщо потрібно, або видалити. Якщо натиснемо на три крапочки, у нас відкриється ще ось така панель. Ну, але, в принципі, можна скористатися і ось таким. Тобто, якщо мені потрібно, я тут редагую, видаляю те, що мені не потрібно, і вписую таким чином. Для того, щоб поредагувати текст, ми можемо ось так виділити те, що ми написали. Виділяємо. І вгорі бачимо, у мене відкривається панель. Ось ми можемо змінити шрифт нашого документу. Берімо ось цей. Можемо розмір, ось я збільшую, бачимо, у мене збільшуються мої написи. Можна змінити колір, можна виділити жирним, курсивом, змінити розміщення, можна змінити ось таким чином, наприклад, розтягнути літери або відстань між рядками. Для того, щоб змінити зображення, ми виділяємо цю частину, повертаємося у передані і завантажуємо зображення. У мене вже воно тут є, ви можете завантажити із вашого комп'ютера. Ось у мене є це зображення, я його просто ставлю в рамочку, і у мене таким чином ось зберігається моє зображення. Я його можу виділити, можу збільшувати, можу зменшувати, рухати на слайді і залишати так, як мені подобається. Повертаємося знову у дизайн, наш шаблон. Можна або тут додати сторінку, або наступну ось тут. Обираємо наступну, додати як нову, і ось з'являється у нас третя сторінка. Редагуємо наші тексти, якщо не потрібні, нагадую, можна завжди виділити. Можна для зручності збільшувати розмір слайду. Так, ось тут, наприклад, я розміщу, зміню, це буде відео моє, непотрібне видаляю. Ось таким чином.
Відео нехай будуть. Вправа один, вправа два. І тепер я сюди розміщу посилання. Цю панель ми можемо ось сховати, натиснувши на цей прапорець ось таким чином. Я підготувала невеличке відео. Ось беру посилання на нього, повертаюся у свій шаблон. І далі, ось таким чином я виділяю. У мене з'явився ось такий значок посилання. Я натискаю на нього, в мене відкривається панель для того, щоб я вставила сюди посилання. Ось воно тут є, натискаю «Готово». Так, бачу, що в мене тепер це слово підкреслене. Тобто тут уже приховане посилання, буде перехід на моє відео. Тут я хочу розмістити, наприклад, дві вправи. Я ось підготувала вже. Одна вправа буде в Learning Apps, копіюю посилання, повертаюся у редактор, виділяю, натискаю на значок посилання, вставляю, готово. Бачимо, ось тут підкреслено в мене. Переходжу до другої вправи. Наступна вправа буде у WordWall. Копіюю посилання, повертаюся в редактор, виділяю значок посилання, вставляю, готово. Ось є. Ось такий вигляд матиме мій сайт із трьох слайдів. Поки що я бачу в режимі слайдів. Як побачите, так як я вам демонструвала. Для цього не потрібно опублікувати наш сайт. Можна переглянути, а можна відразу опублікувати. У вас відкривається ось таке вікно. І тут ми просто заповнюємо, тут нічого не змінюємо. Натискаємо «Продовжити». Тут ви можете дописати, ну, наприклад, це уроки. Нехай буде урок один. Можна описати свій сайт.
Але це не обов'язково. Опублікувати. Чекаємо, доки наш сайт опублікується. Отже, наш веб-сайт наразі опублікований, і ми отримуємо ось таке посилання. Ми його копіюємо і можемо передавати для перегляду будь-кому. Можемо також зберегти собі. Щоб переглянути, який вигляд має сайт, можемо перейти ось за цим посиланням. І бачимо, що щойно створений веб-сайт має ось такий вигляд. Так, ось у мене не видалилося. Зверніть увагу, мої посилання працюють. Коли я наводжу тут курсором, бачимо, буде перехід, натиснемо на відео. Так, і ось тут відео до... Ставлю на паузу, все працює. Вправа один. Мала бути Learning Apps, так, є ось ця вправа, вправа два, у WordWall. Чудово, є ось вправа, яку я підвантажувала сюди. Все працює. Повертаюся. І зверніть увагу, якщо ви будете редагувати ваш веб-сайт, а ви завжди зможете його редагувати з вашої головної сторінки, то щоразу ви маєте його знову опублікувати, взяти ось те посилання, яке я брала, і передати іншим для перегляду. Повернімося на головну сторінку, щоб побачити, де можна знайти щойно створений веб-сайт. Отже, я зараз на головній сторінці, на своїй домашній сторінці, і ось я бачу щойно створений веб-сайт. Ми можемо тут змінити його назву, якщо це потрібно, або залишити так, як є.
І ось тут, де три крапочки, ми можемо натиснути. Ми можемо копіювати посилання, але це буде в режимі перегляду як презентація, і можемо видалити наш веб-сайт. Отож, друзі, надихайтеся, творіть. Бажаю успіху!